Приймай мене таким, який я є. Чули таке? Знаєте, що це означає? Це означає, я не планую йти на компроміси і щось собі змінювати, бо насправді мені не потрібна ані ти, ані ці відносини.
Всім доброго дня. Що можу сказати про це відео? Я думаю, якщо люди сходяться, так, планують якусь сім'ю і так далі, я думаю, вони повинні приймати один одного такими, якими вони є. В інших випадках це йде, ну, скажімо так, один старається піджати другого, ну, під себе. Просто у більшості це випадків жінка, скажімо так, чоловіка прибирає під себе. От, і робить так, щоб їй було вигідним для себе, і щоб він був для неї, ну, от просто все робив для неї. Тобто, щоб просто виховує його чисто під себе, щоб він не мав права, ну, якби свого права, там, я не знаю, голосу в сім'ї, там, щоб він от виконував всі її забаганки, щоб він, щоб він з нею всьому погоджувався і так далі. Просто підминає під себе чоловіка, щоб він був їй зручним. А звісно, якщо чоловік е, з головою, мізки в нього на місці, він цього не дозволить. Він або слухай, дорогенька, або ти приймаєш мене таким, яким я є, а, е, скажімо так, танцювати під твою дудочку я не збираюся. От, такі чоловіки їм не вигідні. Їм не вигідні чоловіки, які от, е, противляться маніпуляції, яким не можна маніпулювати. Яким не можна, не можна маніпулювати все, це просто вони дуже стають в програшній ситуації жінки, і вони не можуть нічого, вони не можуть нічого з цим зробити. От і все. Робіть висновки. Всім дякую за увагу і зустрінемося.